Хлопці, всім привіт. Значить, на рахунок прицепну, як ми зробили. Це все діло нічого не мішає зачіпатися, підчіпатися. Так воно виглядає. І демонтувати цю планку проще прощого. Зараз покажу. В общем, це все діло зроблені упори. Отакі ось косинчики. Тут я з подручних средств зробив легенький люфт. Ну, саме розумієте, що було. Значить, демонтаж. Дуже все просто. Раз чока, два чока. Все це діло з'їхало буквально за 2 секундочки. Так же само і сюди за 2 секундочки. Щелк. І все це діло, будь ласочка, встановлено. Так же само знімати. Нажимаю на рычагові плаваюче, підходжу. Однією рукою. Клац, і все знято. Отак виглядає це все діло. Нема нічого сложного. Косинчики з подручних средств, щоб не бовталось, не проверталось. Отака прицепна приспособа, яка відпрацювала без питань, ніяких нарікань. Все дуже просто, надійно і дешево. Так що, якось так. Все, всім пока.